Приїхала я на ферму, вулиця гарна коло річки, за Монреалем зразу, Лаваль, називається Тисячу островів. Ферма, дивіться, яка. Ось написано. Я зроблю коротенький обзор, розпаковку, що я тут купила, бо зараз сезон. Так що 2 долари отакі кабачки тут. В ящиках помидори.
Ça, c'était pareil.
От люди роблять соуси.
Mais l'année du COVID, pas grave d'avoir le pas. Là, il me parle de 100, 105 piastres la paye.
Correct.
Tu sais, je pense que l'année d'avant, il était à 45 piastres.
Цибулька, кавуни місцеві.
Ça nous en prend au-dessus de 200 000.
І тут, бачите, все видно.
Ah! Ah non! C'est des genoux. On va pas m'en faire, là,
C'est assez mûr pour faire la sauce?
Il y en a qui là.
Oui. Hello.
¿Cómo está?
Muy bien, ¿usted?
Bien. Беру телегу і полож.
On a planté là. On a planté fin août. Ils sont super belles.
Достану
Non, il a fait beau, après ça.
отакий один кабачок.
On a tous sauté en marde, après ça, comment faire beau. Mais nous autres, on sème dans la gravette au printemps. On la laisse monter en graines. Après ça, on lave, on défonce.
Ні, два куплю.
Mon frère, de trouver une machine de carburant.
Іду за помидорами.
Sème dans le carburant. Fait trois semeurs dans le carburant. Avec des tondeuses, des petites tondeuses. Un rouleau, ouais. Ouais. Fait que ça, on va s'en aller là-dedans. Parce que la paille, c'est cher. Des champignons dans la paille.
Я беру такі помидори зеленкуваті, їх надовше хватить, бо мої вже закінчились. У мене були гарні помидори,
Là, on va essayer d'y aller en engrais vert, puis
але дуже швидко закінчились, бо в нас було дуже жарко.
ça fait une rangée dure.
І того оце відеречко коштує 15 доларів. Чим люблю Канаду, Монреаль, Квебек, де я живу вже 20 років. Маю дуже багато фішок і лайфхаків. Підпишіть, я зараз буду робити аджику і приїхала за всім, щоб купити. Дивіться, скільки видів тут місцевого перчика. Це ферма, яка біологічна. Я знаю, що сюди возять перегній із ферм. Я бачила їхню землю, бачила, як вони тут працюють. Роблю таку невеличку рекламу, може, хто не знав. От, фотографію вставлю ферми. Дивіться, все є. Я так ще швиденько пройдусь, все є.
Сама крута ферма і коло Монреаля 10 хвилин. Так даже, дивіться, зараз вересень місяць. У нас є огірочки, бачите? Зараз куплю огірочки і засолю кілька баночок огірочків. Скільки вони коштують? 6 доларів. От отаке відеречко 6 доларів. Ціни, щоб ви знали, в два рази піднялися. А оце відеречко 18. Ого. Так що так. Колись 10 було. Українці, хто шукав хрін, поставлю ферму. Дивіться, все є. А хрін, оце, я не знаю, де він такий великий росте. Бачите? Все є. Я купувала сливи і робила соус гіркий з сливами. Місцевий, дивіться, мельондо називається. Скільки коштує? 8 баксів. Але вже місцеві. Ви знаєте, я колись купила в магазині, так отравилась, що більше не купую в магазині <laughs> нічого. Тільки їм, коли сезон. От. А тут ще й кукуруза. Я на фермі, Ніла із Монреаля. Всім пока-пока.